Всім добрий день! Знаходжуся зараз біля сараю. Сьогодні до мене їдуть клієнти, які в мене купують трьох півників. Двох з теплиці і один сіренький там з іншого, там де старші. Так, що їм сипнути? Картоплю зараз дамо. Хочу вам показати півників і зразу візьмемо їх закриємо, тому що люди вже їдуть, їдуть здалека, чотириста кілометрів майже, їдуть по півників до мене. Так, зараз індичаток заженемо. Все, нехай їдять. Будемо робити поступово. Так. Ходіть, ходіть, глю-глю-глю. Ходіть, мої зайки. Давай, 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 ідіть вперед, вперед, вперед. Ідіть, я вас зараз закрию. Ходіть, глю-глю-глю-глю-глю. Ходіть, ходіть, заходьте сюди. Давайте, бігом. Давайте, йдіть, там гранулка є. Глю-глю-глю. Давайте, заходьте, заходьте. Бігом, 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 бігом. Бігом, нема мені часу на вас. Іди, заходь. Давай, давай, давай. Ну ти подивися. Біжи. Кш-кш-кш. Все, все, йдіть, їжте там. Все. Вон, поїдять зараз. Вже розтає, тут вже стає так <laughs> брудно-брудно. Так, все, значить, йдемо ми далі. Йдемо ми до курчат. Так, значить, до мене їдуть по цих півників. Зараз я вам покажу. Привіт. По цього красеня чубатого голошийку і по того червоного рябенького ось цього. Зараз їх потрібно буде зловити і перенести, закрити е, в окремий ящик, щоб потім не бігати, не шукати їх. Давайте частину випустимо, нехай вже бігають. Виходьте. Вибігайте. Так. Давай, давай, давай. Виходьте. Ні-ні, а ви залишаєтеся. Кш-кш-кш-кш-кш. Виходьте, виходьте. Кохінхіни, ну виходьте. Ці півники ще не активні, вони ще не кукурікають і на курочок не лізуть. Так, ти не йдеш. Ось. І якраз добре, що їх вже забирають, тому що мені потрібно, щоб на моїх кохінхінів ніхто із других півників не ліз. Цього красеня скоро також переведу в хоздвір. Ну, він ще не активний, це з посилки, до речі, півник. З чубатих оцих. Ось. Але все одно його потрібно буде вже забирати звідси. Виходьте. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Виходьте. Ой, ну давайте виходьте. Так, зробіть так, щоб я вас шукала, як кажуть. Давайте. Кш-кш-кш. Давайте. Кш-кш-кш-кш. Ви тікайте. Давай, ти також виходь. Ну, виходь. Ну, дивіться, ця лізе як танк.
Тікай! Давай. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Іди сюди, красунчик. По тебе їдуть вже. Давай. Іди, іди сюди, іди. Іди, будеш там працювати в людей. Давай. Дивіться, який красунчик. А? Бородатий, з чубчиком. Дуже гарний півничок. Пішли, пішли. Пішли, бо по тебе вже їдуть. Да? Підемо? Дивіться, який в нього чуб красивий. Ось такий красунчик. Ось несемо красунчика також. Дивіться, який красивий, неймовірно півник. Я б його, звичайно, залишила собі, не продавала б, але справа в тому, що це від моїх курей і, ну, буде інбридінг, тому що це ж цей півник знову ж таки буде покривати моїх курочок і буде змі... змішування моїх же ж курей, ну, крові тієї, що в мене на господарстві. І він мені як племінний не підходить. Я собі в цьому році буду залишати півників з іншого господарства, тому виходить так. Опа! Зловили. Тихо, тихо, тихо. Да, давайте зразу його занесемо. Однією рукою дуже важко. Дивіться, який красивий. Зараз я його візьму під руку. Ой! О, все, отакий. Красень чубатий. Давайте ми його занесемо. Покладемо в старий кролятник, там, де кроликів немає. Щоб потім людина приїхала, я швиденько раз-раз віддала і все. Так. Тут підеш посидиш, так? Тут посидиш. Там вже людина десь через півгодинки буде. Давай, залазь. Опа. Все, закрила. Потрібно ще отого рябенького. Я не знаю, як його зловити. Кш-кш-кш-кш. Тут, може він тут? Рябенький. Ні, його тут якраз і нема. Він десь бігає.
Десь бігає на вулиці, потрібно його якось зловити. Так, а там він стоїть. Він там, до речі, постійно стоїть. Голошийка такий е, рябенький і чубатенький. Зараз я візьму, напевне, зерна і попробую його приманити, щоб легше було зловити. Так. Нате, нате вам трішки кукурузки. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіпа, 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 тіпа. Зараз ми насипемо і спробуємо приманити його. Нате. Тіп-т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 іп. Тіпа, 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 тіпа. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ага, не такий він дурний. Він сюди не хоче йти. Підемо спробуємо з того боку його зловити. Ще цей бруд капецний. Що, зайки? Що таке? Нате вам трішки. Їжте кукурузку. Так. Вон там він стоїть. Де він там, той Петрушкін? Оно він, з того боку. Ай, як мені його... Що ви за мною ходите? Ось там він. Зараз сходимо, спробуємо його якось по-іншому. Нате. Їжте. Ходять і кричать. Так. Тікайте. Тікайте, тікайте. Нате вам ще картошки. Їжте, нате. Їжте. Курочка тут. Дивіться, он бігає. Кш-кш-кш. Що там з качками? Кричить качка. Кусаються качки. Так, давайте сходимо ще з того боку, спробуємо його зловити. Тіпа, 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 тіпа. Тіп, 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 тіп. Тіпа, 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 тіпа. Он. Тіп, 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 тіп. Ідіть, тіп, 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 тіп. А він наче щось відчуває, що його вже заберуть скоро. Он, ну той, бачите, голошийка з чубом. Давай, йди. Йди, йди туди, щоб я тебе шукала, давай. Давай, красавчик.
По тебе їдуть аж за чотириста кілометрів, так що давай. Давай спробуємо його зараз зловити. Не знаю, чи вийде в мене це, але спробуємо. Коротше, не змогла я його зловити. Напевне, зловлю, вже покажу вам по факту. Вон там він стоїть, потрібно обходити. Ось він з цього боку, бачите? Все, прикрила я півника. Кш-кш-кш, тікайте. Де він там? Он там він. Хоче втекти. І все намагається в дирку залізти. Все, все. Ти піймався. Піймався. Ось такий красень, дивіться. Також несемо його туди в ящик. Все. Заношу туди, закриваю і буду чекати клієнтів. До речі, дуже красивий півник. І він такий важкенький, гарний, не худий, просто що він без хвоста, хвіст уже почав відростати. Але півник чудовий. Так що всім дякую вам за перегляд і всім пока-пока.